Помідорчики, девочки, почем?
80, 80.
А почем кавуни?
Так, картошка 20 гривень.
Запакую.
Так, ви мене? Моя, набирайте. Свіжа така прямо хрумтяща дуже. Тут на гарно. Так, оце по 160, тут небагато витягуємо.
Завтра буде що?
Ні, субота.
По 40, дивіться, вони вже, вони шустрі. Та нема тут поганого ні одного. Діло в тому, що це скільки було, ні одне не пропало. Вони важкі.
Я бачу, бачу.
Пузаті, хороші. Як треба, їх тут 29 штук. І не пропадає.
А почем абрикоси?
Да.
А такі почем?
А такі, мабуть, 200. Зараз я спрошу.
А чесник почем?
150 кілограм.
Скільки?
150 кілограм.
А цибуля?
15.
А почем малина?
Ну, так.
Сколько? 50?
50 банка, да.
А кукуруза?
25.
Ти пробував уже?
Такого, кукурудза.
А почем помидоры?
Помідори по 60.
Да. А почем огурцы?
120.
А кабачки?
Оце все 130.
Це з воскресенья, що це. А вони всі легенькі.
7 гривень. Я до цього трошки сталося. 27.
Даю.
А нет у вас этой капусты? Сегодня нет, завтра. Такие 75.
Скільки там? 3300 з копійками, на 133 гривні.
То треба подивитися, дивитися.
26,50.
Можна, да, щоб пару секунд не касатися.